Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні мова піде про універсальний інструмент, який підходить для широкого спектру задач на дачі, у майстерні, вдома, у побуті, у професійних задачах. А саме поговоримо про пальники. А саме будемо оглядати газові пальники з п'єзо розпалом, якщо б інакше, розпалом від іскри. Як ви бачите, асортимент у нас значний, тому поїхали оглядати. Як ви знаєте, промокод YouTube знижка 15% на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Поїхали! Перед початком огляду, друзі, дуже важливі правила безпеки при роботі з газовими балонами та газовими пальниками. Газові пальники слід використовувати на відкритому повітрі або у добре провітрюваних місцях. Також подалі від легкозаймистих речовин і, звичайно, перевіряйте на герметичність сам балон та сам пальник перед використанням. Потім закривайте його та зберігайте у прохолодному місці, не давайте сонячним променям дістати до вашого газового балону. А почнемо ми наш огляд серії Alloid Base. Тут нас зустрічає ось таких 4 пальника. Перша моделька виглядає ось так, це FG7004, далі FG7006, FG7001A та FG7016. Моделі оснащені звичайним п'єзорозпалом, сопло звичайне діаметром 19 мм та регулювання інтенсивності полум'я, що забезпечує контроль у різних умовах. Працює від стандартних різьбових газових балонів, які легко змінюються. Матеріали – метал і термостійкий пластик. Також в асортименті є модель FG7002. Вона має також діаметр 19 мм, але якісно відрізняється від попередніх моделей. Модель обладнана керамічним соплом та п'єзопідпалом. Сопло діаметром 19 мм та регулятором позаду. Матеріал у нас метал плюс ударостійкий пластик. Саме керамічне сопло забезпечує триваліший час роботи та більшу довговічність. Саме керамічний варіант добре підійде під ремонтні роботи та прогрів металу за рахунок того, що керамічне сопло краще витримує тепло. Далі в нас дві моделі з діаметром пальника 22 мм. Це модель FG7005 та FG7009 серії Alloid Pro. Моделі мають керамічне сопло та п'єзопідпал. Сопло діаметром 22 мм та регулятор позаду. Матеріал метал плюс ударостійкий пластик. Самі моделі більш потужні за попередні варіанти. По максимальній температурі орієнтир десь приблизно 1300-1400 градусів. Також модель 7009 можна повернути на 360 градусів, а це зручно під час роботи. Та наостанок більш потужний варіант з пальників – це модель FG7007. З керамічним соплом та п'єзопідпалом. Сопло діаметром 22 мм з регулятором позаду, міцний металевий корпус із латуні та сталі, максимальна стійкість до нагріву, приємний потужний дизайн. Та наприкінці поговоримо про портативну газову плиту серії Alloid Pro моделі GS2211. Це ідеальний супутник для пікніків та кемпінгу. Вона дуже швидко розгортається та буде ідеальним вашим супутником для ваших кемпінгів та виїздів на природу. Газова плита живиться від балону, в комплекті він не постачається, придбати теж можна на сайті або в наших магазинах. Все зручно встановлюється та готове до використання. Потужність пристрою становить 2800 Вт, а розхід газу до 150 грам на годину, що забезпечує час роботи десь приблизно 1-1,5 години на одному газовому балоні. Корпус виконаний із стійкого алюмінію та сталі з антикорозійним покриттям, а в складеному вигляді плита має розмір 25 на 8 на 10 см та важить всього 650 грам. У комплекті входить сама плита та легка текстильна сумка для зберігання і транспортування. По перевагам все просто, компактна, легко збирається, розбирається, дуже зручно використовувати. Вистачає одного балону десь приблизно годину-півтори. Цього більш ніж достатньо для того, щоб щось приготувати на природі та посмакувати цим. І, звичайно, друзі, коробка, текстильна сумка всередині, все для того, щоб ви могли закинути собі, можливо, кудись в пакет, в сумку або просто в авто та поїхати займатися своїми справами. І, звичайно, друзі, є зручний регулятор, де ви можете регулювати полум'я та розхід газу. Дякуємо за перегляд. Ми впевнені, що асортимент пальників буде збільшуватися, тому підпишіться, поставте вподобайку, дзвоник для того, щоб не пропустити нові відео. Промокод YouTube, знижка 15% на весь ассортимент на нашому сайті. Дякуємо та до зустрічі!